Добрий день! Вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні у нас огляд стрічки для щеплення Agrario G T тридцять сто. Друзі, підписуйтесь на наш канал. Ваші лайки, підписки та коментарі допомагають нам рости та створювати більше корисного відео. джі ті тридцять сто – це є індекс, який означає Grafting Tool, тобто інструмент для щеплення. тридцять – це є ширина стрічки тридцять міліметрів, а сто – це є довжина стрічки в намотці сто метрів. Це є проста, максимально проста поліетиленова стрічка, дуже схожа за своєю консистенцією, так би мовити, своїми характеристиками на стрейч, тобто на поліетиленовий стрейч, дещо щільніший за стрейч. І е, ця стрічка в перерахунку, напевно, на одне щеплення є найдешевшою з усього, що є на ринку. Стрічка — це є типовий поліетилен, вона є прозора, і е, перевага її — це є легкість використання з одного боку, з другого боку це ціна на одне щеплення. Тобто я би рекомендував такі стрічки для людей, які хочуть спробувати щепити, але не збираються це робити в великих масштабах. Перш за все, через те, що такий рулончик є дуже дешевий. Звичайно ж, значно краще використати або поліетиленові молочні плівки, або е, плівки, які розкладаються самостійно, тобто бодітейп, максифільм, наприклад. Вони ще дорожчі, звичайно, але значно комфортніші в роботі, і результат роботи, тобто приживання, буде вище. Порівняно з поліетиленовою стрічкою молочною, яку ми возимо з Польщі, ця стрічка не має жодного пігменту в собі, вона є абсолютно прозора. І це насправді є, ну, мінус цієї стрічки, оскільки місце щеплення, якщо знаходиться на сонці, може отримувати опіки під такою стрічкою. Не просто так виробники роблять плівки для щеплення непрозорими, роблять їх переважно білими, тому що білий колір, по-перше, запобігає проникненню світла всередину на місце щеплення безпосередньо, особливо якщо стрічка намотана в декілька шарів. А по-друге, що найважливіше, білий колір максимально відбиває промені видимого спектру, і в тому числі ультрафіолетового спектру, і найменше нагрівається на сонці. Тобто, якщо місце щеплення знаходиться на сонці, то місце щеплення потрібно або затіняти, або покривати його білим кольором, білою фарбою, для того, щоб не отримати опіки і щеплення прижилося. Суттєва перевага, ще раз нагадаю, цієї стрічки – це її ціна. Давайте зараз спробуємо її намотати на гілку і побачимо, як вона працює. Ось, припустимо, ми щепимо, ось десь тут бруньку, наприклад, защепили, і от ми її замотуємо. Ну, звичайно, на практиці це виглядає не так, але за столом і Одною рукою намотуючи, це не дуже комфортно робити. Ось. Тобто стрічка ця дуже добре тягнеться. Бачите, ми можемо досить щільно її накласти на місце щеплення, це її перевага, і вона є досить міцною. Це теж дуже добре. Разом з цим вона не має можливості утримувати сама на собі, тобто вона не клеїться сама до себе, не прилипає так, як це роблять більш дорогі стрічки, ті самі бодітейпи, максифільми. Відповідно, вона вимагає додаткової фіксації, тут певного вузла такого. Ну і ось бачите, те, на що я звертав увагу, вона є прозора і навіть намотавши багато шарів її, все одно проглядається добре кора, і відповідно в цьому місці, якщо вона буде на сонці, вона отримує опік сто відсотків. Ще один важливий момент: цю стрічку необхідно обов'язково знімати. Тобто вона не деградує самостійно під ультрафіолетом, так як це роблять дорогі стрічки. Так само, як звичайні поліетиленові стрічки, там, молочні, які ми привозимо з Польщі, цю необхідно знімати. Обов'язково після того, як за прогнозами місце щеплення прижилося, стрічку необхідно зняти. Можна підрізати ножем злегка в основі, наприклад. Але робити це треба так, щоб не пошкодити кору, і обов'язково розмотати. Ну, як бачите, ці процедури по розмотуванню, замотуванню місця щеплення стрічками, які не деградують, досить тривалі. Якщо ви щепите небагато, це можна спокійно робити. Якщо щепите багато, якщо це промислове щеплення, то на практиці значно краще використовувати ті самі стрічки Бодітейп чи Максифільм, які не вимагають такого зняття. Придбати поліетиленову стрічку для щеплення Agrario G T тридцять сто ви можете в компанії Гарден Тулз Україна. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб Рослин і в нашому інтернет-магазині. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та поширюйте це відео. Дякую вам за увагу!